Дивіться.
Друзі, фінал. Час поговорити відверто. Мене звати Микита Шефір. Я син продюсера «Кварталу». Син продюсера «Квартала» Сергія Шефіра. Ось мій батько в титрах. Так, в дитинстві я знайшов батіну касету з тим, чого діти бачити не повинні. З забороненим номером «Кварталу», за який Янукович майже закрив «Квартал» в дві тисячі тринадцятому році. Цей номер дуже смішний. Можливо, за цей номер в мого батька стріляли. Редактори сказали спитати в батька, чи не проти він, що ми показували цей номер. Якщо він проти, то вони теж були проти. А якщо він за, то щоб він спитав у Зеленського. Коротше, Трамп дав добро. В ролі Олени Кравець Настя, в ролі Олександра Пікалова Антон. В сім'ї Януковичів.
Людочка, в цій тумбочці була купа чесно вкрадених грошей. Ну як ти не можеш понять гумор? Ну хто міг їх туди покласти?
Батя, я стараюсь, но я ніяк не можу понять цей анекдот.
Ну, Людочка.
Я перепрошую. Ой, вибачте, будь ласка. Я перепрошую. Я... Секундочку одну. Як вас звати?
Настя.
Настя, е, там все нормально, там просто трошки не так було. Трошки не так. Дивіться, трошки додайте свисту в дірку між зубами. С, с, с. Свисту. Добре? Зрозуміло? Дякую. Я перепрошую.
Людочка, дивись, це тумбочка, як ти. А це безкінечна власть, як я. Гроші.
О, тепер поняла.
Ну, бачиш, як хорошо ти поняла, наконец.
Настя, Настя, я перепрошую дуже, вибачте. Дивіться, у вас все виходить дуже погано. Але,
Спасибо.
але я тут, я тут, і ми впораємось. Трошки чіткіше. Поняла. Добре? Чіткіше просто. Я, певно, мікрофон з собою візьму. Добре.
Поняла. Тупий анекдот.
Людочка, а закрий свою тумбочку.
Еть!
Настя.
Що не так?
Ну, блін, ну хто так тумбочку закриває? Блін, ну, я перепрошую. Настя, добрий вечір. Я швидко. Ну ви ж наче в фіналі. Ну, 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 уяви. Ти Люда Янукович. Ти бачила голого Януковича. Ти зі страусом билася за говядину. В тебе, в тебе від перегара очі пітніють. Ти пропонувала водку Бейонсе. Ну, ти Люда.
Лен, я не буду це грати. Хочеш, на, все, спасибо.
Настя, та, та ну, Настя, та вона...
Настя, бо, боже мій.
На, спасибо.
Та...
Я перепрошую, ну...
Ну, вер...
Настя, ну просто треба дограти номер, ну не ображайся, будь ласка. Ну просто хто ще в цьому залі знає слова номеру, який ми грали дванадцять років тому? Та ну, та ну, блін.
Може, ну, може, ну, дограємо уже.
Та я ж прийшла, наче як гостя, ну давайте.
Ну,
Ой, невдобне, там трошки поправ мені.
ну, отут, да.
Ага, да.
Угу.
Ой, Господи.
Угу. Людочка, закрий свою тумбочку.
До... <laughs> Don't push the strauses. <laughs> Прикольно, кстати, придумав, треба намотать на усик. <laughs> Страусис, потому что S в конце, потому что страусов много, а це present simple. Если страус, це plural, множественное. Если, да?
Я перепрошую, Антон?
Да, Антон.
Антон, ти неправильно граєш Януковича. Трошки не так. Ну от уяви, ти Віктор Янукович. Ти їв кров'янку з проститутки. Ти просив Обаму порадити тобі солярій.
Угу.
Уяви, да? Давай, набирай, набирай, набирай. Ти, ти мріяв стати сторожем, а став президентом.
Да.
І розстроївся.
Да.
В тебе Crazy Frog стояв на дзвінку. Ну, отак, давай, ти Віктор Янукович.
Да! Все, Віктор.
Давай, ну наори на мене, накричи, як Янукович, давай.
Лен, ну я не можу на тебе накричати.
Та, блін, чому?
Ну ти, Лена Кравець.
Ну,
Ти Надежду Савченко играла лучше, чем сама Савченко. Ти ніколи не мила ноги в раковині. В тебе всегда з собою є вологі серветки. З тебе три людини вийшло, а тобі хоч би хни. Я, ну, я, я, я не можу на тебе накричати.
добре, добре, не треба кричати, просто давай дограємо номер.
Все, просто, да.
Давай, давай.
<clears throat> Людочка, а може закриєш свою тумбочку? Сейчас я извиняюсь, мене... Я, извините. Ніколи сразу не беру, люблю трохи покайфувати. Обама, кстати, дзвонив. Не буде у нас кредита, зато президент покайфував. <laughs>
Антон, ну ти не розумієш персонаж. Ну, ну ні.
Ну,
Антон, як заходити на хату?
через двері.
Іди сядь. Іди сядь просто. Ну, ти не готовий до Януковича просто ще.
Лен, дай мені один шанс ще.
Не...
Ну,
Добре, що таке шконка?
генпрокурор при Януковичі.
Пшонка. Іди сядь. О, Боже. Як там було? Дивись.
Угу.
Людочка, закрий свою тумбочку. Вітя, ти що щас від мене хочеш? Блін, Юля лізе. Щас, щас. Вітя, ну, ну що ти щас від мене хочеш? Люда, трошки менше свистячих, бо у нас грошей не буде. У нас грошей не буде, тому що ти Донбас-арену зафігачив замість того, щоб мені зуби зробити. Люда, так там по грошах однаково. Але що для пацанов? Вітя, Вітя, а от скажи мені, в тебе хтось є, да? Ну, конечно, є. О, Люда, слухай, ти красива по-своєму, а по-моєму, ні. Ах, так, да. Знаєш що, Вітя, ти мені більше не батя, і старатися я більше не буду. Так, тут страус, страус заходив, страус, да? Клюв, клюв. Еть, еть, ти що, Сильвестр, ти що, берега попутала, ну йди сюди. Сюди, отак от тебя, на, на, викинув нафіг. О, ні, Сильвестр! Ах ти, ах ти шляпа махрова! Ось тобі, ось тобі за Донбас, ось тобі, ось тобі за Сильвестра, ось тобі смішний анекдот! Поняв? О!
А може, з нами в команді грати будеш?
Так, а можна я просто посиджу?
двадцять четвертого листопада в Олени Кравець відбудеться моновистава під назвою «Можна я просто посиджу?».
Та, та блін, ну Микито, не так. двадцять четвертого листопада у Франка вже квитки розпродані, а в Жовтневому двадцять третього грудня ще є, отак скажи.
двадцять третього грудня в Жовтневому.
Ще є.
Ще є, хорошо?
Дякую.